У завданнях такого типу допускають найбільше помилок на НМТ та ЗНО, тому я пояснюю, а ти підписуйся. Дієприслівник та дієприслівниковий зворот у реченні завжди позначає додаткову дію, яка виконується паралельно із основною. Пам'ятайте, що у реченнях такого типу обов'язково має бути підмет, тобто особа або предмет, який буде виконувати дії основну, тобто присудок, та додаткову дієприслівник або ж дієприслівниковий зворот. До прикладу, виглядаючи сина, мати готувала обід. Дивимось, підмет у цьому реченні є мати. Вона що робила? Готувала обід, це її основне завдання, та додаткове, чекаючи, виглядаючи свого сина. Але ми розуміємо, що обидві дії були виконані однією особою, тобто матір'ю. Порівнюємо. Виходячи з автомобіля, у мене злетіла шляпа. Підметом у такому реченні є шляпа, саме вона злетіла з моєї голови. Але ж додаткова дія, виходячи з автомобіля, тому виходить, що підмет шляпа буде виконувати і її, що є недоречним, адже шляпа виходити з автомобіля не могла. І не забудь, що у реченнях дієприслівник та дієприслівниковий зворот завжди виступають в ролі обставини та виділяються комами незалежно від місця у реченні.